Добрий день! З вами я і наш урок української мови. А поговоримо сьогодні ми з вами про сполучення «скочити в гречку». Що ж означає це словосполучення? Запам'ятовуємо. А означає це словосполучення зрадити. Це зрада саме у коханні. До речі, в одному із творів Ліни Костенко, а саме «Маруся Чурай», ми можемо прочитати такі рядки. Її любов сягала неба, а він ходив ногами по землі. Бачите, як красиво сказано про кохання дівчини і про відсутність почуттів у хлопця, у Гриця Бобренка. Тож не випадково, що він і скочив у гречку. Тож запам'ятовуємо: скочити у гречку – зрадити кохану людину. Бажаю всім нам щастя, миру і ніколи-ніколи не зраджувати своє кохання, не скочити в гречку. Хай вам щастить! До побачення!